Якщо у вас або ваших знайомих є порушення слуху, відчуття шуму у вухах, закладання, виділення з вуха, будь ласка, звертайтеся до фахівців. Мене звати Котов Володимир, я лікар-отоларинголог, лор-хірург. Вітаю! Причин, які викликають порушення слуху у пацієнта, безліч. В деяких випадках лікування можна відкласти, а в деяких найголовніше – це час. Тому, якщо у вас виникла раптова втрата слуху, будь ласка, ні в якому разі не зволікайте. Найголовніше – це вчасно звернутися до лікаря для того, щоб отримати повну діагностику та лікування вашої проблеми. В нашій клініці ми проводимо діагностику та лікування патології слуху будь-якої складності. В деяких випадках призначаємо консервативне лікування, за необхідністю хірургічне лікування. Оперуємо перфорації барабанної перетинки, проблеми зі слуховими кісточками, отосклероз, хронічний гнійний середній отит з холестеатомою, будь-які операції в порожнині середнього та зовнішнього вуха. Окрім цього, виконуємо консервативне лікування сенсоневральної приглухуватості, за потреби допомагаємо з підбором слухових апаратів. Тому, якщо у вас або ваших близьких є проблеми зі слухом, будь ласка, звертайтеся до нас, ми вам обов'язково допоможемо.